У цьому році в програму шкільного предмету «Захист України» було внесено зміни. Старшокласників навчатимуть азам домедичної підготовки, тактичної медицини та навіть керуванню дронами і стрільбі. Від сьогодні сто тридцять вчителів захисту України в області розпочали проходити курс підвищення кваліфікації.
Держава в особі президента, в особі Кабінету міністрів вишукала кошти на створення осередків захисту України. Таких осередків поки що у нас в області нараховується сорок два. Це і загальноосвітні школи, це і профтехи.
На створення сорока двох міжшкільних осередків Рівненщина отримала майже вісімдесят чотири мільйони гривень. Саме на цих локаціях старшокласники проходитимуть навчання впродовж дня один раз на місяць замість звичних сорока п'яти хвилин на тиждень у класі. Нова програма має десять модулів, заняття будуть по максимуму практичними. За новою програмою інформацію надаватимуть і хлопцям, і дівчатам разом.
Раніше історично такий предмет був окремо хлопці, окремо дівчата. Викладачі були це і вчителі фізкультури, фізики, географії, тобто які додатково вели цей предмет. В основному хлопці займалися військовою підготовкою. Що стосувалося дівчат, це домедична підготовка. Сьогодні ми об'єднуємо.
Ігор Тимощук – вчитель військово-патріотичного виховання. Вже більше двадцяти років викладає у спеціалізованому закладі. Каже, змін програма предмету «Захист України» потребувала давно.
Це рішення було необхідним, тому що, на жаль, навчальні заклади на протязі тридцяти років не забезпечувалися в даному напрямку. Якщо все це, що заплановано Міністерством освіти з розвитку навчальної матеріальної бази, то слідуючим питанням це буде все-таки вирішення питання по вчителям предмету, тому що мають бути все-таки фахівці, і, на жаль, фахівців на даний момент мало.
Вчителі Рівненщини почали проходити навчання, аби зробити курс «Захист України» сучасним та адаптованим до реалій сьогодення. Учням та ученицям важливо пояснювати, як працює наша армія, яка роль технологій, як і де вони використовуються, наголосили в ОДА. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.